Як зрозуміти, що у жінки настав клімакс? Можемо думати і говорити про клімакс, якщо вам більше сорока п'яти років і у вас відсутня менструація. Можемо говорити про клімакс, якщо менструація відсутня рік і більше. Тому що перед настанням клімакса можуть бути перебої, можуть по декілька місяців не бути менструацій, можуть вони змінити свій характер, і це вже будуть якісь такі передвісники настання клімакса. Клімакс також може супроводжуватися певними симптомами дискомфорту, які в народі називаються приливи. Це перепади тиску, це відчуття жару, це підвищення серцебиття, яке виникати може в будь-який час доби, і воно буде турбувати самопочуття жінки, буде порушуватися. Звісно, що такі симптоми не в усіх виникають жінок, але вони є дуже частими якраз симптомами, які супроводжують клімакс. Тобто комбінація відсутність менструації у жінки віком більше сорока п'яти років, наявність симптомів, які звуться приливами в народі, можуть говорити про те, що клімакс настав.